І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. В нашій сім'ї завжди солили сало в банках, таким сухим посолом. В Закарпатті коптили. А це на просторах інтернету. Недавно я знайшла рецепт і таки рішилася приготувати сало в маринаді, тобто в розсолі, під кришку на довге зберігання. Сало я купляла на базарі вже таке злегка підсолене, таке з м'ясом. Не можу вирішити, у які баночки мені засолити, чи в літрові, чи в півлітрові. Можна і так, і так, в залежності від того, як порізати, якими шматками. Для розсолу потрібно вода і сіль, в кожну банку часник, лавровий лист, чорний перець горошком, духмяний перець горошком і хочу ще і гірчиці сухої додати. Тут у мене кілограм 600 грам. Спочатку нам треба сало порізати і вкласти в баночки. Так, я буду отакими шматками нарізати. Банки за бажанням можете стерилізувати, я не стерилізувала, добре помила їх, висушила, все рівно їх потрібно буде кип'ятити. Спробую отак вкласти у півлітрову баночку. Менші шматочки, зручно буде і діставати, і дітям дати, як приїдуть. Сало вкладаємо нещільно, щоб були проміжки, щоб сало проварилося. Ну, мабуть, десь так. Я думаю, воно ще десь увариться і буде нормально. Такий великий зубчик часнику. Переріжу його на два. Лавровий листок, пара горошин духмяного перцю, декілька горошин чорного і всипну ще й гірчиці сухої з півчайної ложки. Так, і так поступлю з усім салом. У мене вийшло якраз 4 от таких красивенних баночки. Все вклала, всі приправи насипала. Думаю, що місця для розсолу вистачить. Не дуже туго вкладала. Тут в каструлі в мене вже закипає вода. Кидаю сіль, звичайну кам'яну. Добре розмішаю і дам хвилинку покипіти, щоб сіль розчинилася. Так, гарячим розсолом тепер заливаю банки. Для таких маленьких півлітрових баночок у мене розсолу пішло тільки половина того, що я зробила. Так що ви вже там дивіться. Можливо, якщо ви в літрові банки будете складати, у вас буде більший простір, то, можливо, і розсолу піде більше. Ну, у мене залишилося. Тепер я баночки складаю в каструлю. Дно застелила рядниною.
Обов'язково. Якраз оці 4 баночки у мене в цю каструлю влазять. Так, тепер я обережно наливаю воду сюди. Таку не кип'яток, не сильно гарячу і не холодну. Так, налила по плечики банок. При такому слабому кипінні, при мінімальному вогні, ну, весь час потрібно слідкувати, щоб сильно там не бурлило і вода не затікала. Пастеризуємо сало десь біля 2 годин. Добігає кінця наша стерилізація сала. Уже пройшло 2 години 10 хвилин, ну я 10 хвилин там додала того, що ми там включали, виключали плиту, ставили чайник. Води, тобто маринаду, не прийшлось додавати. Отак от його багатенько стало. Хоча спочатку здавалося, що ледве-ледве ми туди залили. Гарячі баночки зразу беремо і закручуємо ключем. Хочу сказати, що на літр води і 160 грам солі у мене от стільки залишилося маринаду, розсолу, тобто. Ну, десь 400 мл. Взагалі по рецепту йде від 160 грамів до 200 грамів солі на літр води. Я чого поклала 160 грам солі? Того, що в мене сало вже куплене було, я вже казала, підсолене. То щоб воно вже ропане було, я 160 грам додавала. Ви дивіться, якщо у вас сало свіже-свіже, не солене, то ліпше додайте, перестрахуйтеся, грамів 200. Ну, 180-200 грам. Отак. Закатані баночки зразу перевертаємо догори дном і залишаю до повного вистигання. Не на сутки, а щоб просто вистигли повністю. Тоді потрібно буде перевернути знову і можна вже вставити або в холодильник, або винести десь в холодне місто на зберігання, в погріб там чи куди. Сало у мене пробуло ніч в холодильнику, отак гарно воно захололо, холодець навіть є внизу. Не хочеться банки відкривати, всього у мене 4 їх є. Ну, треба показати і вам, і самі хочеться скуштувати, так що оцю ось відкрию зараз. Порізала отакими не тоненькими шматочками солений огірочок та квасної капусти. Смакота. Зараз іще чорного хліба піду куплю і будемо куштувати.
Я взяла сало з добрим прошарком м'яса. Сало м'яке-м'яке, тане в роті. На сіль те, що треба. Капуста підходить. Обирайте перевірені рецепти, підписуйтесь на мій канал, а ми ще з вами побачимось. Пока-пока.